Всіх вітаю на моєму каналі. З вами барахольщик Андрій. Як завжди стараюся показати, що в мене цікавого попалося. Це у нас купка за суботу-неділю одної барахолки. І ще купка є з іншої барахолки. Тобто це у нас барахолка за два тижні. Огляд коротенький. Постараюся не затягувати. Так по-бистрому. З таких от два крутих телефона Sony Ericsson. По сто п'ятдесят гривень вони мені досталися. Обоє робочі, обоє в чудовому стані. Один із них, саме ось цей, взагалі в шикарному стані, перевіряв його, все. Сімку підтримує любу, а той, напевно, тільки Київстар. І до цього повний комплект. триста гривень, два фотоапарата. Ось такі от це у нас Yashica. Типа з зумом, там вся фігня. Стан такий більш-менш. Цей фотоапарат плюс цей от Kodak Star. Щас, щас, щас. Тоже такий нічого особливого. Простенький стан теж такий собі не дуже. В общем, два фотоапарата нам обійшлося сто п'ятдесят гривень. Далі ось такий Kodak К Б двадцять вісім. Стан непоганий, гривень шістдесят, по-моєму, обійшовся. Далі ради прикола таких два подшипника здорових взяв. Ну, само по собі воно прикольно. Металеві тяжолі важкі шарики. Один трошки більший, другий трошки менший. Мені здається, що це подшипники від башенного крана, десь колись мені в дитинстві такі попадалися. Цікаво, можна їх продати на eBay чи ні, побачимо. <laughs> Взяв ради проби, по-моєму, за сто гривень, якщо не помиляюся. Далі за сто п'ятдесят гривень ось такий з комплектом телефон H T C дивної форми. Но тут вже Android, він повністю справний, все у ньому працює, Геро. Камери, куча приколів, що він такий вигнутий? <laughs> Фіг його знає. Прикол в тому, що тут, виходить, не просто кнопка, а це у нас ролик, і функція кнопки, і ролик в різні сторони. Прикольно. В общем, таке от чудеса. Android якийсь там чотири і шість. сто п'ятдесят гривень нам обійшовся. Як його виключити? Вирубайся. Єсть. А, ні, не виключив, наоборот запускається. Ладно. сто п'ятдесят гривень. Далі за шістдесят гривень ось такий от крутезний супервінтажний Ericsson. Це вже навіть не Sony Ericsson. Т двадцять S. Стан доволі непоганий. Цікаво, красиво роз... розквас, розкраска, роз... колір цікавий, блін. Супер. Шкода, що в нього зарядка трошки так, не така, як повинна бути. Тобто в цих Sony Ericsson гніздо під зарядку трошки ширше. Воно сюди не підходить. Факт в тому, що телефон вважається колекціонним.
Взяв за шістдесят, продати можна доларів за тридцять такий. Далі за дев'яносто гривень взяв ось таку от шкіряна клавіатура з чехол на доволі таки старий Tab А десять дюймів Samsung. Але в абсолютно новому стані. В продажі такі зараз знаходять в районі десь п'ятсот-шістсот гривень. Взяв за дев'яносто, тобто на ньому можна заробити. Далі за двадцять гривень ось такий от у нас термометр. Абсолютно новенький, повний комплект. Термометр в вухо вставляти, перевіряти температуру. До речі, на слідуючій барахолці ще один такий самий попався. Теж двадцять гривень, теж новенький. За двадцять гривень відеокасета V H S. Чудової, вінтажної, яка, по-моєму, до сих пор ще існує, а може вже і ні. Британська група Rainbow. Обожнюю цю групу. Відеокасета двох концертів. Концерт дев'яносто п'ятого дев'яносто шостого і вісімдесят другого дев'яносто шостого. Ну, в общем, доволі старенька касета і доволі вінтажні концерти. Ось така от касета супер. Впевнений, на це буде свій колекціонер. Саме менше її за сто п'ятдесят, бо буду пробувати продати. Далі за вісімдесят гривень. Всім відомий нічничок в виді футбольної бутси. Стан чудовий, лампочка на місці. Перевіряв, працює. Така от ціна на eBay, в принципі, десь тридцять доларів такі продаються, но продаються дуже-дуже туго. У мене один стоїть вже рік, ну я трошки ціну зависив. Поки стоїть. По Україні вони уходять за триста гривень. За тридцять гривень в шкіряному чехольчику ось така бритва Remington. Стан доволі замучений, але, а, ну да, є пошкодження, але ціна то тридцять гривень. Ще до неї провода підібрати і не знаю за скільки. Я таку не зміг знайти, скільки така коштує. Модель ар ес сімдесят чотири нуль три. Скільки така могла би коштувати, не розбирався, але то, що я на ній по-любому зароблю, це однозначно. За сімдесят гривень ось такий суперкалькулятор з блоком питання. Електроніка бі три тридцять шість. Дуже такий вінтажний, класний. Дуже, блін, він не слабо коштував. вісімдесят третій рік, до речі. сімдесят рублів це ого-го, блін, наверно, пів зарплати. Серйозний дуже калькулятор. Як мене запевняли, робочий. На жаль, він виявився неробочим. Як я його не підключав, він не працює. Дуже шкода, що обманули.
А так, такий калькулятор навіть по Україні непогано коштує. Я дивився, вроді як триста гривень, менше не знаходив. За сто п'ятдесят гривень. Ось такий у нас годинник, настільний письмовий набор, можна так сказати, з годинником. Ручка чернильна, на жаль, ось ця частина зломана, тріснута. Карболітовий корпус, карболітовий годинник агат. Стан доволі класний. Але годинник не працює. Тобто от такий наборчик, який я взяв приблизно за сто п'ятдесят гривень. Даже, наверное, трошки менше, бо я там декілька лотів брав. Тобто, ну, триста гривень саме менше можна такий продати, даже з учетом того, що не робочий годинник. Якщо зремонтувати, я думаю, гривень п'ятсот. На eBay я схожий продав в цілому робочому стані. По-моєму, за сорок, сорок доларів, да. Так, далі. Блін, от за це я віддав, здається, аж цілих сто п'ятдесят гривень. Це така приставочка, дуже схожа на Sony пі ес пі. Стан чудовий, прям взагалі, пушка. Майже нова. Але, але. Ось вона світиться, запускається. І ось на цьому моменті вона і зависає. На жаль, не включається. Для неї, я думаю, достатньо всього лиш навсього обновити прошивочку, навіть українська сертифікація. Така от модель ем пі десять двадцять. Цікава штука, шкода, що не робоча. Ну, абсолютно копія пі ес пі. Якоїсь дві тисячі шостої чи дві тисячі восьмої. Жаль, що не робоча, дуже жаль. Взяв за сто п'ятдесят. В такому неробочому стані, за скільки її вийде продати, поки не знаю. Думаю, триста це саме менше. Так. З цієї кучки це за дві неділі. Все. Зараз переходимо до речей з іншої барахолки, з інших суботи і неділі. І так, продовжуємо наш огляд. Як мені здається, за наступні дві барахолки доволі більш цікавіший товар получився, чим з попереднього огляду. Так, і тепер давай по порядку все. Ось таких дві здорових лінзи. Лінзи це до кінопроекторів, я так розумію. Якась там в них назва є така цікава, не запам'ятав. Здоровенна лінза одна і ще більша друга. Ось така от на них маркировка. В общем, це до кінопроекторів в кінотеатрі. Дві таких лінзи я взяв, здається, за двісті п'ятдесят гривень. Далі за двісті гривень ось такий настільний перекидний календарчик. На жаль, він в алюмінієвому корпусі, а не на нержавійці. Здається, працює. Да, числа перекидаються, супер.
Хоча на барахолці в нього якісь були проблеми, не дуже він хотів перекидуватися. За нього одразу хотіли двісті п'ятдесят, але трошки поторгувалися і він мені пішов, дістався за двісті. Цікава штука. Думаю, в такому стані навіть по Україні можна в два рази дорожче продати. На eBay у районі сорок доларів такі можна втулити. Далі за двісті гривень, даже, здається, ще на каву випросив чи ні, сто вісімдесят, скоріше всього. Ось такий от набір ложечок чайних. Це не обичні ложечки, як мене е, запевняв продавець, продавщиця. Це ложечки з кістки. Кістка, не просто кістка, а кістка мамонта. Так, це чи ні, дуже на це схоже. Дивився схожі лоти, схожих, взагалі схожих таких от ложечок я знайти не зміг. Але те, що от де описується кістка мамонта, то це дуже велике має сходство, схожість. Якщо хтось спеціаліст, підскажіть, будь ласка, вашу думку по цьому предмету. Ложки доволі важкі, їх п'ять штучок, вони трошки всі різні. Дуже цікаві, важкі, нелегесенькі. Мені здається, що це не з трубчастих кісток, а можливо з бівня. Можливо, з бивня мамонта. Доволі вінтажна, доволі рідкісна річ. сто вісімдесят гривень, супер. Далі за двісті п'ятдесят взяв ось таких два тримача для фотоапарата. Один всім відомий ФЕД, штатив, який прикручується до столу. Сюди накручується фотоапарат для селфі, для інших видів зйомки. А інший, інший має ось такий вигляд, ще доволі більш вінтажний. І в нього прикол в тому, що він також може до стол-, до столу прикручуватися, а може вкручуватися в дерево, в пеньок. Є спеціальна різьба, вкручується і ось вам готовий штатив. Цей штатив був сто п'ятдесят, ФЕД звичайний сто. Стан чудовий, за що цього я його і купив. В общем, такі феди десь тридцять доларів продаються. Спокійно, перевірено вже не раз. Ось ця біда, я ж навіть не знаю. Я думаю, що цей сорок буде продаватися, тому що він більш рідкісний. Я такий взагалі в перший раз зустрів. Та ще він в стані чудовому і має свій чехольчик. Далі за тридцять гривень взяв два таких картриджа для принтера з рідким наповнювачем, тобто чорнило чи тонер, як там правильно.
Не звичайні картриджі, а доволі гарно стоять. Один із них, по-моєму, стоїть в районі триста п'ятдесят, інший в районі десь п'ятсот гривень, якщо я не помиляюся. Да, тобто, як беушні, і відчувається, що в них не засохли чернила, цей тонери. Будемо їх продавати. Саме менше це по сто п'ятдесят їх продам. Взяв, ще, ще раз напомню, по п'ятнадцять. Далі ось такий фотоапаратик Чайка. Чайка три. Стан доволі хороший. Об'єктив в нього самий, що не є, звичайний Індустар шістдесят дев'ять. Ось так зводиться в нього спуск. І, по-моєму, знизу кнопка, щоб фотографувати. Ні, не знизу. А, ось кнопка. Отак от. Він повністю справний, доволі вінтажний. Ще з цим шлейкою до руки, що теж дуже добре. Коротше, отакий от рідкісний фото-, фотоапарат я взяв, здається, за сто п'ятдесят гривень. Можливо, дорого, але Чайка три це в такому стані доволі рідкісний звір. Так що взяв. За десять гривень коробочку взяв під годинник, по-моєму, ем че зе, перший московський часовий завод Кірова. Коротше, треба тепер шукати срочно годинник кіровський, щоб його сюди укомплектувати. За двісті вісімдесят гривень взяв ось такий шикарний набор. Ось таке кольє і такий браслет. Це у нас янтарь, я його сразу на місці перевірив ультрафіолетом. Єдине, що мені здалося не дуже схоже на янтар, це ось ця вставка, тому що вона має такий якийсь дуже темний колір, але вона просвічується і в ній видно дійсно справжнє от таке сміття, як, як буває в необробленого янтаря. Скоріше всього, це більш щось сучасне, по застібці оцій видно. До речі, може срібло, ні? Ні, на жаль. На жаль, це вряд ли срібло. Срібло би було зразу зрозуміло, що це срібло. В общем, ось такі от гарні такі вставочки. Та ти що, як воно гарно переливається на сонці. Особливо оце класний медовий, чи як його там правильно. Плавляний, з терморозривами. Мутний, просто плавляний. Дуже такий гарний вінтажний набір. двісті вісімдесят гривень, це взагалі шара ціна, як для барахолки. Такі набори я декілька разів бачив, але дешевше шістсот за них просили. Ну, дешевше, ніж шістсот, не було такого. Так, далі. Фотоапаратик, ось такий от прем'єр, здається, він за шістдесят гривень мені достався. Це у нас бі еф п'ятдесят п'ять.
Доволі цікавий. В принципі, це прем'єр, здається, нічого в нього особливого. Прем'єри взагалі не ходові фотоапарати, але це такий більш трошки рідкісний. В нього якісь там режими є вже. Вже, блін, настройки такі більш глибокі, чим просто нажав і клацаєш. Простенький фотоапарат, шістдесят гривень, супер. Далі за сто п'ятдесят гривень такий настільний годинник, який зроблений з плексигласу. Чи як його там по-іншому називають. Ех, йошки-матрьошки, забувся, в общем, як. Одним словом, це плексиглас, і основний годинник, який встановлений, це у нас танковий годинник ге че зе. Ось так він ззаді виглядає. На жаль, він не робочий. Він там спробує, пробує щось іти. Якщо я не помиляюся, маятник в нього баланс не обломаний, тому ремонту, я думаю, підлягає. В общем, доволі цікавий такий настільний директорський годинник. Якогось в кабінеті був начальника. Ага, на жаль, не вистачає двох ножичок. Можливо, щоб було краще або додати дві ножки, або цих, що є, відламати. І тоді буде чудовий годинник. сто п'ятдесят гривень за танковий годинник в такому корпусі — це шара ціна. Якщо його зремонтувати, довести до ладу, буде взагалі чудово. Так, далі за дев'яносто гривень ось такий от приборчик нам достався. Це у нас прибор дев'яностого року. Називається сигналізатор, індикатор мощності дози, проверка включено і так далі. Ціна сорок дев'ять рублів. Тобто в дев'яностому році щось отаке от випускалося. Якийсь самий простенький, елементарний, типа дозиметр, я так розумію. Який працює там на чотирьох батареєчках, типа ел ер сорок чотири, я так розумію. Ще поки не провіряв, тому що немає в наявності стільки батарейок цього формату. Але ціна дев'яносто гривень доволі цікава. Можна його відмити, відчистити, і він навіть по Україні за п'ятсот, думаю, може піти. Якщо робочий, якщо не робочий, будемо дивитися, що з ним далі, яка його буде доля. Так, за двадцять гривень ось такий от плеєр. Асистент ем пе три. На жаль, він трошки устарілої моделі, тому що в нього, е, роз'єм навіть не мікро S, не мікро ю ес бі, а міні ю ес бі. Но в нього плюс великий те, що він в абсолютно новому стані. Чуть-чуть протерти. Має ще й навіть динамік. Така модель а ем дев'яносто три. Так, кішка прийшла на допомогу. І що, і що, нравиться плеєр? Мася, кажи всім привіт. Привіт. <laughs> Плеєр, плеєр. Так.
В общем, я так розумію, що включити його не вийде, бо я навіть не знаю як. Не пам'ятаю. Через провод до комп'ютера я підключав, він працює, все доволі гарно. Звук з нього виходить. Так, наушників в комплекті немає. Ні, немає, але є інструкція і новенький плеєр, який я взяв за двадцять гривень. Я думаю, двісті його можна буде продати. В теорії це спокійно. Так, далі за, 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 за вісімдесят гривень взяв ось такий набір чехольчик, фотоапарат, кабель до нього. Фотоапарат у нас Olympus M сімсот дев'яносто S V. І, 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 і в комплекті також до нього йде зарядочка. Так, кішка мені дуже сильно допомагає. Тобто, як по моєму досвіду, така тільки зарядочка може сто п'ятдесят гривень коштувати на O L X, її можна продати легко. А тут от такий от у нас комплект, ще, якщо я не помиляюся, в фотоапараті вісім гіг флешка. А ну, помиляюся чи ні? Щас, момент. Як тебе відкрити? Ага, ось так. Тик-тик-тик. І... А, тут аж і флешка така, блін, модна. двісті п'ятдесят шість мегабайт. А, була вісьмигігова, все правильно, я її перекинув в інший. Ось така от флешка ще може гривень сто коштувати. Фотоапарат включається, все вроді як хоче фоткати, але він не робочий. До речі, от що в нього круто, в нього не, не виїжджає ніякий об'єктив. Ось так він працює. От його проблема. Матриця чи що воно там, коротше, щось там у нього зіпсоване, він не фотографує. Навіть якщо ти нажимаєш клац, він такі полоси і фотографує, на жаль. Але в режимі перевірки от, можна на, на нього поставити флешечку і фото любі можна дивитися. Фото він показує чудово. А ось такі от знімки він, він робить. Можливо, є спеціалісти, які знають, що йому зробити, щоб він працював. Якщо ні, піде на запчастини. І таким чином вісімдесят гривень це доволі дешево. Робочий, майже робочий фотоапарат, блок живлення і сумочка. А, і ще й кабель. Кабель теж незвичайний, тому що це вроді як не міні-ю ес бі, а спеціальний олімпусовський кабель передачі.
В общем, думаю, за двісті п'ятдесят це саме менше, що можна буде оце от все продати. Так, далі за шістдесят гривень взяв дві таких. Ну, казалось би, це взагалі бред, навіщо його брати? Це для мелочі, для купюри. Тобто в магазині ложиться на вітрині для розрахунку. Ти ложиш сюди купюру, тобі сюди здачі. І така от у нас реклама Prima Optima. Я не знаю, чи такі сигарети ще випускають, чи ні. Така дівчина готовий до спокуси. У-у-у. Так, в общем, куріння заборонено. Точніше, воно шкодить вашому здоров'ю. Нікому не рекомендую. Взяв дві таких новесеньких по тридцять гривень. Я не знаю за скільки, але в теорії сто п'ятдесят кожну можна продати. І таким чином відео, як завжди, затягнулося. Хотів якнайшвидше, а що вийшло, то вийшло. От такі от у нас були покупки. Це, я повторюю, за чотири барахолки, два тижні. Одна неділя, субота-неділя. І друга, другий тиждень теж субота-неділя. Такі от були у нас покупочки. Кому сподобалося, ставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал. Якщо вам цікава така тема, нажимайте там колокольчик, дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім бажаю чудових гарних знахідок на барахолочці, шикарних вам продаж, щоб як можна більше на всьому заробили. Дивіться, беріть з мене досвід, ділюся тим, що знаю. Кому, в общем, сподобалося, лайк, ваші коментарі внизу, буду читати уважно. Всім бажаю мирного неба, швидкого завершення цієї непотрібної війни. Слава Україні!